Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 20-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 2 жовтня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 279 080 особин за добу, 510 і поранено 837 240 песиголовців за добу, 1530 танків, 4717 одиниць за добу, 15 бойових броньованих машин, 9000 одиниць за добу, 9 артилерійських систем, 6525 одиниць за добу, 48 реактивних систем залпового вогню, 801 одиниця за добу, 3 засобів протиповітряної оборони, 540 одиниць за добу, 3 літаків, 316 одиниць гелікоптерів, 316 одиниць безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 5061 одиниця за добу, 18 крилатих ракет, 1529 одиниць, кораблів катерів, 20 одиниць, підводних човнів, 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 8909 одиниць за добу, 26 спеціальної техніки 938 одиниць за добу, 5. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!